Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Янмар заслуговує на окремий огляд, який ми обов'язково зробимо. А зараз оглянемо коротко цікавий трактор, який, бачите, на тому ж місці 205 був, а тепер вже 245. Виросла потужність, 24 кінських сили, але в не менш чудовому візуальному і технічному стані. Трьохциліндровий двигун, повний функціонал. Бачите, заводська плівка ще збережена на порогах, на дузі безпеки. Грунтофреза в чудовому стані, ножі на ґрунтофрезі нові, по шинах повний порядок як задніх, так і передніх. Повні карби, незначні, дуже незначні мікротріщини. Напрацювання 724 мотогодини, функція оберт на місці, управління трьохточкою з пам'яттю, глибиною і коробка реверс. Також зручно напрямок руху. 6500 за 24-сильний трактор з ґрунтофрезою є в наявності на майданчику VRM-Техніка Рівне, князя Володимира 112. Звертайтеся, телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання. Цікава модель, не одного такого вже продано. Достатньо велика потужність при середній колісній базі трактора. По колії це є метр і метр 10 в широкому положенні. Отакий цікавий трактор зараз на майданчику, готовий до тест-драйвів, оглядів у будь-який зручний момент. Звичайно, безліч інших тракторів на майданчику. Знаєте, найбільший вибір вживаної японської техніки в регіоні. Тому завжди підберемо для вас найбільш оптимальний варіант по технічних параметрах. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!